Що, колеги, перед початком відео невеличке для вас оголошення. Зовсім небагато залишилося кукурудзи тридцять дев'ять сімдесят два. Менеджер е, одзвонився, сказав, що люди вже покупляли, то якщо комусь цікаво, можете звертатися, ще трохи є. Також осталося в них на продаж Пе шістдесят чотири Ел Е двадцять п'ять. Отаке от насіння протравлене круїзером і, е, по-моєму, Максимом ікс ель. Да. І неомка. Дивіться, ось таке зерно. В принципі, красиве, от каліброване, таке, як потрібно. Так що звертайтеся, пишіть на електронну пошту, кому цікаво, можна, в принципі, ще замовляти. Дякую за увагу, рухаємось далі. Почнемо.
Що ми зробили? Тобто ми е, нещодавно встановили автопілот F J D T два Max. Е, налаштували хлопці все. Зараз ми підключили даний автопілот до програми Farm Management F J Dynamics.
Так, єсть.
Да.
Вон видно.
Е, що вона нам буде дозволяти робити?
Угу.
Це все, всі дані звідси автоматично будуть з'являтися тут. Якщо би зараз у нас була навігація, ми б навіть бачили, де стоїть наш трактор. Далі, що це нам дає? Тобто у вас звідси тра-, е, експортуються сюди поля, лінії, завдання.
В режимі онлайн.
В режимі онлайн.
Угу.
Е, ви можете зайти сюди і ви будете бачити, з якою швидкістю він їде, скільки в нього супутників підключено, е, ну і на якому полі він знаходиться. Це ви теж зможете спостерігати.
Угу.
Плюс за будь-яку дату, там, за два години назад, за вчора, ви можете вибрати і ви побачите, ш-, яке поле він робив, е, скільки він обробив, скільки годин він працював. Поля це...
А якщо ми зробимо переб'ю, якщо ми зробимо, е, поки не почали посів, об'їдемо поля по контурах, і в нас вже буде воно все підготовлено, щоб коли ми почнемо посівну кампанію, щоб ми не займалися е, катанням по полях, а ми вже почали зразу роботу робити.
Да. Да. Це вже взагалі буде супер.
Приступити до роботи і все. Це, це, це е, пер, перший раз.
Да.
На другий раз, там, на третій, воно вже все буде готово.
Все, у вас ко-, да. Ви більш не повертаєтесь.
Ну, це називається підготовка до посівної завчасно.
Да. Тобто, якщо б ви це зробили, то можна би всі лінії постворювати і все.
Єсть. Так.
Тоді, е, Петро Миколаївич, будь-хто, хто сідає, ви йому кажете, так, їдеш на те поле, рудка, е, у тебе отут цільова лінія, наприклад, там, ну зараз нас немає її, але, наприклад, ми б її назвали лінія для оприскування, поздовжня, лінія для обходу края поля, поперечка, лінія для посіву.
Угу. Угу.
Тобто всі лінії зразу створені під агрегати.
А ми можемо ще, знаєш, як робити? Ми можемо сіяти по одних лініях, а бризкати впоперек, наприклад, ґрунтовим.
Як завгодно, у вас ці всі лінії будуть тут створені наперед, зразу з ходу.
Ага.
Або
Ні, ну створені, подожди, вони будуть створені тільки в определенному порядку. А я хочу поміняти порядок, то я тоді роблю отут зміни, да? Или отам.
ви можете тут і тут нову лінію зробити.
Ага, все, нова лінія і поїхав.
Да. Тобто, ну, В ідеалі, звісно, було перед сезоном ці всі лінії створити, їхати в поле, працювати і не заморачуватись.
Я понял. Угу.
Тобто заїхав і поїхав, все.
Круто. Чітко, да. Подобається. Так, що ще цікаво розказуйте нам, щоб ми вже.
Ну, з такого цікавого, е, наприклад, якщо у вас є поля і вам треба допомогти, тобто можна через дати просто віддалений доступ.
Угу.
Ми е, зайшли віддалено, понажимали, показали, провели навчання, що за чим нажимати. Ви це запам'ятали і собі працюєте.
Угу.
Тобто теж такий, е, ну, м- легко освоїти цю програму.
Це такий, такий сервіс у вас є.
Да.
Тобто це важливо, це дуже важливо.
У нас більше того, в нас, е, що стосується сервісу, в нас є окрема людина, е, яка постійно на зв'язку, в якої є е, віддалений доступ, е, в якої є всі відеоінструкції, в якої є навіть автопілот, і він в будь-який час доби може допомогти по будь-яких питаннях.
Угу. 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 Красота. До речі, відеоінструкцію я чекаю на Viber. Чекаю на Viber усі відоси по користуванню. Скиньте, будь ласка, поки я тут, щоб поки не забув, бо треба повчитися.
Да. Є в нас а, ось такий е, аккаунт, тобто тут е, це для налаштування віддаленого.
Так.
Тут вводяться логіни, паролі у вас на автопілоті. Е, так, універсальний, оновлення, зараз знайдемо. Трактор Easy, Isobus, е, віддалене налагодження.
Угу.
Тобто ви його включаєте, от, і ми можемо це із цим об'єднати, і наш е, сервісний інженер буде бачити те, що ви бачите тут на моніторі, нажимати будь-які кнопки, які треба, тобто провести налаштування, калібрування, будь-що в, в онлайні.
Угу. Красота.
Тобто він там в Полтаві,
Для цього мені треба, щоб в мене стояла там сім-карточка з активним інтернетом і бажано, щоб ноутбук був теж з собою.
тільки да, і все. Ні, ноутбук не стільки вам потрібен, вам або сім-карта, або якщо нема сім-карти, то просто включити йому Wi-Fi. Тобто точку доступу йому дати, дати йому інтернет і все.
Угу. Він конектиться тоді з Wi-Fi.
Да.
В общем, роздачу.
Ну, ми без, да, без вашого дозволу ми не зможемо сюди підключитися до віддаленого налагодження, ні в якому разі.
Угу. Зрозуміло.
Ну, з таких ніби якби.
А що, що там з- камера написана? Ну, покажи мені головне меню.
А,
Що це значить воно?
давай по додатках. Що?
Камера Isobus, Basic U-turn.
А, да, у вас є базовий авторозворот.
Так.
Активований, це він розвертається в сусідній проход.
Угу.
Наліво, направо, по всьому полю.
Угу, угу.
Далі, у вас є навіть Isobus, він може бути як термінал. От, ну, додає таке кабеля і все, він як Isobus термінал працює. Но в нього не буде section контролю, це розблоковується окремо. Тобто можна розблокувати, і він там, не знаю, розкидати, оприскувати, ще щось буде по Isobus підключатись.
Угу. Ну, це ми будемо ставити вже на оприскувач. Таку функцію, щоб у нас воно було.
Да. Є камера, тобто можна підключити камеру, вона працює по Wi-Fi, тобто розмістити десь на агрегаті, там, не знаю, спереду, на колесо, да, вона буде через Wi-Fi вам на монітор виводити інформацію.
Угу. На К Р Н, наприклад, десь або. А, це камера мається на увазі е, до цього монітора просто.
Вона, да, вона прямо на моніторі буде отут це все.
Я понял. Це в комбайн люди ставлять таку функцію, і вона бачить, як вигружає шнек там або ще щось, Дуже зручна штука.
Да.
Бачите, який опціонал тут класний.
Да. Easy Switch, це вас показували хлопці цей пульт такий дистанційний, да, той, що да, то у вас підключено, да.
Підключено в мене. Зелененьке стоїть.
А, ну, віддалене налагодження є. Ну і в принципі тут вихідна швидкість і передавання даних це більше для підключення сторонніх. Е, наприклад, там треба зняти з G P S із, на якусь сівалку, ну є таке, наприклад, щоб воно передавало дані.
Я понял.
Це можна зробити.
Клас.
А, ну і передача, це ми можемо відправляти поля і все на, на флешку. Тобто можна звідси вставляти флешку.
Угу.
Smart U-Turn є ще такий розумний авторозворот, але він у нас не прижився в Україні. На нього треба великі поля, там шістдесят, сімдесят, сто гектарів.
Угу. Я бачив, я бачив, там, да, там трошки сложніше воно робить, більше маневрів.
Да.
Нам достатньо самого оптимального, простого, не треба нічого лишнього.
Да.
Нам ще з цим треба розібратися.
Е, все, включаємо автопілот. І, наприклад, я кажу, розверни мені зараз.
Все.
Ось, бачите?
А, все.
Все, він пішов розвертати.
І він поїхав на розворот.
Да.
І хоп.
Тобто це якщо то, щоб поміняти на е, авто, ну так як було раніше, то відносно, щоб контура полів були, то ми заходимо в меню, додатки, авторозворот і вибираємо ось такий.
Угу. Меню. Ага, клас. От уже цю функцію я вивчив.
Да. Тобто це в нас буде відносно контура, сам буде розвертати.
По контурах поля. Угу.
Буде їхати, доїжджати, сигналізує двадцять метрів, десять метрів, виконує авторозворот. Авторозворот завершений. Одноклавішний авторозворот, це ми йому їдемо, ми хочемо зараз розвернути, нажали, і він нас пішов розвертати. Все.
Красота. Тим більше у нас є пульт під рукою, ми можемо, щоб не там, а на пульту.
Да. Ну, е, якщо буде той дистанційний пульт, так.
Десь там він лежить у нас. Є він у нас.
Да, да, то треба буде подивитися.
Тільки де він, не знаю.
Так. Е, ну, в принципі,
Основне понятно. Так, поступово наше сільське господарство перетворюється на ноутбукове, комп'ютерне, офісне. Так що будемо потихеньку переходити на інноваційні технології і, в принципі, вам рекомендую.
фарм-менеджмент є.
Клас. Тепер у нас вже є перше поле.
Перше поле намальоване вручну. Але як тільки ви підете трактором в поле, зробите контура, нажмете обновить, у вас отут появляться, нажмете ось, да, нажмете ділянка, і у вас отут підтягнуться всі ваші поля.
Чіткі межі, да, по яких ми будемо далі працювати. Клас.
І буде написано так, як ви їх назвете на автопілоті.
Угу.
Ну і тут, тоді ми зробимо тут лінії, і ви і ми разом допоможемо лінії і задачі, і далі ви в поле поїдете вже підготовлені до роботи.
Коротше, ви повністю введете нас в курс роботи, в курс налаштувань, і ми будемо спокійно собі працювати в нашій сфері іменно з допомогою вашої технології.
Да. Да. Да.
Супер.
Фарм-менеджмент дозволить бачити роботи, створити лінії. Більше того, він дозволить, пізніше в нас буде доступ до S M S Advance, ми створимо оптимізовані лінії навігації, тобто залежно від ширини агрегату і конфігурації поля.
Угу. Шикарно.
Да, тобто там для мінімальної кількості розвороту Під конкретний агрегат, ну але то під вашим чутким керівництвом, бо ви будете казати відносно цього краю, залежно від зміни технологій. Ну, таким чином.
Клас. Супер.
Ну.
Оце новий рівень, колеги. Так що, бачите, є, є до чого прагнути. Тому ще раз повторюсь, компанія Sprayforce реалізовує такі рішення, які потрібні кожному сучасному фермеру. Звертайтеся, ставте собі обладнання, працюйте і ставайте на два-три рівні вище, ніж ви були раніше. Супер!